Про українців, які готові ділитися, і про людей, які без донорів не вижили б, розповість Тетяна Наконечна.
Це мікрофон.
Давай тобі таке дамо. Дмитрику чотири роки. Майже половину свого життя він провів у Охматдиті.
Третя, ще більш-менш четверта, там дуже великі шанси рецидива, хоч ти лікуєшся. А, тобі ногті поки.
Диви, який манікюр. Приєднаний до апарата, який промиває організм після хіміотерапії. Переніс їх уже дев'ять. У нього ембріональна рабдоміосаркома, агресивна злоякісна пухлина, четверта стадія. Навесні стався рецидив.
Треба було прийняти рішення, або він, або він виживе, або не виживе, або там п'ятдесят на п'ятдесят. Або да, або ні, слава Богу. Каже, ми туди викарабкалися. І зараз воно бігає, гуляється, пригає <laughs> і сміється, навіть іноді все сердиться.
За місяць в реанімації хлопчику понад десять разів переливали донорську кров. І жодного разу мама не обдзвонювала і не шукала.
Треба сьогодні кров, сьогодні можуть її залити. Хочемо висловити подяку, щиру подяку, що вони рятують наших діток.
Це ти коли приходиш, тобі записують.
Андрій став донором для інших дітей, коли на рак захворів син, і кров знадобилася йому.
Я зрозумів, що це було необхідно робити до того ще, бо це геть не, не болісно, це тільки ну, дає ну, можливість другим діткам виздоровлювати.
Разом з Олексієм вони почесні донори. Таке посвідчення вручають тим, хто здавав кров більше сорока разів. Чоловіки навіть не цікавилися бонусами. Головне – допомогти.
Не треба чекати, щоб це зробив хтось інший. Приходьте, приєднуйтесь. Дуже приємно, коли тобі приходить смс після здачі крові. Ваша кров спасла життя дитини.